Наші вітання, команда fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, зніму для вас ще один черговий огляд даного автомобіля. Сьогодні такий типу день плотний виходить, що дуже багато оглядів знімаємо. Зніму ще якраз ще один огляд по ось цьому автомобілю. Це Audi E-tron п'ятдесят п'ять у нас з найкращою, найпотужнішою батареєю. Даний автомобіль в звичайному кузові, не спортбек, а це звичайний у нас кузов. От дві тисячі двадцять першого року даний автомобіль. І що саме головне, що оригінального пробігу в цій автівці у нас лише п'ятдесят дві тисячі. От, п'ятдесят дві тисячі оригінального пробігу. Цей пробіг є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала та, е, вчасно на цей на офіційний дилер, так що тут ніяких моментів з нею абсолютно немає. Реально хороший, класний автомобіль, цілий з Європи, він без ніяких моментів. Отже, швиденько зараз я вам, вам пробіжуся по даному автомобілю по комплектації, покажу, що є, чого немає. От, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, ну і по самому стану по автомобілю. Отже, п'ятдесят п'ятий e-tron, реальний запас ходу, плюс-мінус, думаю, ви вже всі знаєте, але плюс-мінус десь там триста-чотириста кілометрів, в залежності від стилю вашої їзди. От, по даному автомобілю, а конкретно ось ця автівка проїжджала, ми на цій автомобілі, на цьому автомобілі проїжджали триста сімдесят кілометрів, це в нормальному темпі їзди, так що е, хороший автомобіль, дуже крутий, на пневмопідвісці він, на класній адаптивній оптиці, яка врізає автомобіль з потоку, е, хороші диски у нас стоять на автомобілі, е, значить, на літній гумі Bridgestone, і розмір диска у нас іде двадцятка, двадцятий розмір диска йде в даного автомобіля. Потім, що саме гарного в цього, в цій автівці, що ось такий у нас салон прикольний, рижий салон. Ви бачите, з такими вставками на дверях. Ось так виглядає сидіння, виглядає, дуже прикольно дивляться. От, всі сидіння передні у нас ідуть електричні повністю, з функцією пам'яті вони йдуть. І потім маємо два ключі в комплекті до автомобіля. Так, далі біжимо, біжимо. Ще раз нагадаю, двадцять перший рік Audi e-tron, бачите, ось п'ятдесят п'ятий, на повному приводі, пневмопідвісочка є. Реально прикольний автомобіль, хто собі шукає електричку, реально він стоїть, як то кажуть, цих коштів цей автомобіль, тому що найкомфортніша, мабуть, електроавтомобіль, який є на ринку, е, мабуть, на світовому ринку. Дуже комфортний. Запускається, до речі, кнопочка, безключовий комфортний вхід. Ось, запустився, кондиціонер працює, все справно. Трошки відсунемося, в когось пам'ять вона налаштована. От, далі, далі, далі. Далі, що ще по комплектації? Цифрова панелька приладів, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, адаптивний круїз-контроль. Ось ця передня панелька, ось так строчечкою шкірою затягнута. Бачите, передня панелька шкірою затягнута. Чорна стеля у нас в автомобілі йде.
Далі, що ще в нас є? Підігрів дзеркал, електрокришка багажника, шкіряне мультикермо у нас, адаптивний круїз-контроль ще раз вам. Потім двох, двохзонний, да? Двохзонний, двохзонний клімат-контроль в автомобілі, регулювання пневмопідвіски. Зараз завантажиться система. Ось регулювання маємо пневмопідвіски, сенсорна повністю магнітолка в автомобілі, підігрів сидінь ще раз. От, далі камера заднього виду, парктроники перед, зад у нас, самопарковка функція є. По асистентах допомоги водію у нас іде, зараз подивимося, що у нас іде, сигналізатор, сигналізатор небезпечної дистанції, тобто front assist, якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія, Audi Presence, асистент руху в екстрених ситуаціях і рекомендація для зупинки. Ось такі в нас ідуть допомоги водію. Ось тут є, бачите, саме парковочка у нас. От. Що ще, що ще є? В принципі, все. Підсвіточка, підсвіточка по, по кругу, по амбієнс також є в автомобіля. От, так що реально прикольний варіант. От, буде за плюс-мінус адекватні гроші. Так, позаду що у нас? Позаду у нас все, все простенько. Ніяких моментів немає позаду по комплектації. І що в нас? Фаркопчик є та електрокришка багажника, да. Електрокришка багажника, фаркоп. Ну і, в принципі, все. А так, по автомобілю є реально все добре. І що, якщо взяти по кругу автомобіля, реально практично новий автомобіль, тому що двадцять перший рік мало пробігу, в гарному стані, все рівненько, гарно, ніде нічого не було, ніяких там моментів, не фарбувань, ні підкрасів, бампери не знімалися, все на місці, все по зазору, ніяких подряпин, м'ятин, притертостей чи пошкоджень якогось там накладок, чи по кузову щось, реально нічого такого нема. Бачите самі на камері, що абсолютно з цим автомобілем є все добре. Реально хороший, класний, доглянутий автомобіль. Хто шукає для себе є-трончика, будь ласка, він перед вами. Е, по, он, бачите, що навіть ця кнопочка в плівці заводській, бачите, по заводу. От, він... Так, зараз закрию, ви заглушимо автомобіль. От, і покажу ще вам плюс-мінус по зарядочках, що йде в комплекті, і по роз'ємах, які є в автомобілі. Отже, по роз'ємах, ось так, бачите, тут є в нас швидкісний роз'єм сі сі ес. От, щоб швидко автомобіль зарядився, це дуже прикольна опція. От, що він швиденько заряджається собі десь в дорозі. От e-tron заряджається, по-моєму, до тридцяти хвилин, і він від нуля до повного, чи від, до вісімдесяти відсотків там заряджається. А, з цієї сторони немає. Бо часом буває в дорожчій комплектації, що з двох сторін йде е, зарядочка, щось ви можете відкривати для зручності з двох сторін е, собі гніздо для зарядки. Так, є. Що ще хотів вам показати. І по зарядках, що ще в комплекті йде по цих e-tronах. Значить, по зарядочках у нас в комплекті йде Що в нас іде? Ага, зарядка, мабуть, спереді. Це тут у нас е, дункра, кажу, дункрат, боже, жилетка, аптечка, сабвуфер стоїть на музичку, а у нас сама, а у нас сама зарядка. У нас в місці є спереду, під капотом, на саму зарядну, зарядну станцію цю. Опа! Ось тут у нас. Хоп. Бачите, є дві зарядочки, переходник на триста вісімдесят, на трифазу вам, щоб швиденько зарядити вдома. Так що повністю весь комплект, який по заводу теж у нас є присутній в цього автомобіля. Так що ось така ситуація. Хто зацікавився даним автомобілем, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, покатайтеся і подивитесь, бо те, що там розказує відео, фото, це вроді одне, все добре. Але коли ви своїми, як то кажуть, руками подивитесь, пощупаєте, проїдете, відчуєте ці емоції, які дарує цей автомобіль, реально ви, для вас буде тоді краще визначитись, чи він ваш, чи він не ваш. Так що, друзі, заїжджаємо до нас на майданчик. Всім нам, всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.